Сергій Шебарець працює водієм тролейбусу в Чернігівському тролейбусному управлінні вже майже тринадцять років. Одразу після армії він звернувся до центру зайнятості, аби знайти роботу. Звідти його направили на курси водіїв. І одразу ж після їх закінчення Сергій розпочав свою кар'єру водія електротранспорту. Каже, що робота повністю влаштовує.
Работа нормальная, весь соцпакет, из-за которого он и держит на этой работе, по участника нестабильности, могут отправить за свой счет, а тут все оплачиваемо, работа есть всегда, заработная плата стабильная, отпуск своевременный могу выпросить зимой, могу летом, тут без разницы, заболел – оплатили.
Протягом тривалого часу Чернігівський міський центр зайнятості співпрацює з тролейбусним управлінням. Підприємству на роботу постійно потрібні кондуктори, водії тролейбусів та електромонтери.
На даний час в замовленням в потребі звернулося керівництво Чернігівського тролейбусного управління щодо заповнення вакансій водіїв тролейбусу. Оскільки в міському центрі зайнятості безробітних, які б мали такий професійний досвід, немає, єдиною можливістю заповнення задоволення цієї вакансії є професійне навчання безробітних. Тож ми розпочали формування нової групи водіїв тролейбусу.
Навчання кадрів проводиться за кошти служби зайнятості. Воно організовується на замовлення роботодавця під професії, які є актуальними на ринку праці. Серед них і водії тролейбусу. Для слухачів курсів освіта є безкоштовною. Навчають водіїв в Чернігівському обласному навчально-курсовому комбінаті протягом півроку.
Виплата по безробіттю не змінюється. Якщо безробітний отримує допомогу по безробіттю і направлений на професійне навчання, то допомога за ним, за ним зберігається в тому ж розмірі і в той, той термін, як положено йому по законодавству.
Після закінчення навчання майбутні робітники здають екзамени, а також проходять практику на підприємстві. До того ж працевлаштування їм гарантоване.